Ще раз вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ще одна субота, ще один час для того, щоб разом з братами і сестрами е, приїхати в дім молитви, прийти в дім молитви, помолитися, поспілкуватися з Господом Богом, подосліджувати Слово і подякувати Йому за все, а дякувати Йому є за що. Сьогодні хочу коротенько пороздумувати разом із вами над Словом Божим, над словами, які цього тижня поклав Господь мені на серце. Відкриємо разом з вами Євангеліє від Матвія, двадцять перший розділ, і будемо читати з першого вірша. Цей розділ цей має назву «Славний в'їзд Ісуса до Єрусалиму». А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Віфтагії, до гори до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів, до них кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану та з нею осля, відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і Він зараз пошле їх». А це сталося, щоб справдилось те, що казав був пророк, промовляючи: «Скажіте сіонській дочці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий, і всів на осла, на осля підяремної сина». А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю й осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осанна, сину Давидовому, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, Осанна на висоті». А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив: це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Отже, я хочу сьогодні разом із вами е, пороздумувати над е, цим, над цією частинкою розділу, а саме славний в'їзд Ісуса до Єрусалиму. Подія, яка відбулася за шість днів до смерті Ісуса.
Ісус на ослиці в'їжджає до Єрусалиму. Люди його вітають, люди викрикують, люди раді, люди раді його бачити. Це можна порівняти з тим, як і в ті часи, і навіть після, після того часу, ще довгий час була така звичка в людей, така традиція, що коли якась поважна особа в'їжджає до міста, то люди збиралися на в'їзді, люди викрикували, люди святкували. Особливо, якщо це був князь, якщо це була перемога в битві, або якщо це була інша якась визначна подія, якісь дуже поважні гості, то отак збиралися люди на, на брамі до, до входу міста і викрикували, е, вітали тих, хто входив в це місто, або вітали князя з перемогою. І ви знаєте, що ось ось ці такі вітання, ось ось оця участь в такій події, це одночасно і означало, що люди визнають, визнають цього князя, визнають цього царя і визнають цю перемогу чи цю, цю подію, з якою він до, до них прийшов. Ісус, Ісус був царем, і люди його вітали з тим, що Він цар. І коли ми навіть читаємо, тут є виноска, коли його вітали Осанна, що це означає? Це означає слава. Визначає спаси, просимо. Отут у виносці ми читаємо в Біблії. Тобто люди вітали Христа і люди його визнавали. І Ісус був царем, але що, що люди не до кінця розуміли, що Він був царем, але був царем не цього світу. Вітаючи Ісуса в Єрусалимі, люди чекали на визволення. Визволення від Риму, від римської власті, влади, яка була, яка панувала над, в той час над всім Ізраїлем, над Єрусалимом, зокрема. І люди вітали його, знаючи, що він цар, визнаючи його, і вони чекали, що от зараз він прийде, і зараз він визволить нас від Риму, і ми будемо вільні.
Так, вони в якійсь мірі були праві. Ісус йшов до Єрусалиму, щоб їх визволити. Але щоб визволити не від Риму, в цьому вони помилялися, а в тому, щоб визволити їх від гріха. І саме через шість днів після славного в'їзду Ісуса до Єрусалиму, через шість днів сталося ось це визволення. Ісус прийшов не вкладати тимчасовий мир, а Ісус прийшов до Єрусалиму, щоб подарувати вічне життя. І багато хто очікував, що це буде тільки початок, а для Ісуса цей славний в'їзд до Єрусалиму е, означав, що кінець близький. Кінець близький Його життю, Його земному життю, але так само і початок для нас. Початок того, що ми маємо надію на вічне життя. Кожна людина після смерті Ісуса Христа має надію на вічне життя. Славний в'їзд Ісуса вказував на гріхи, викривав їх. Слава Ісуса вказувала на гріхи і викривала їх. Ось чому через шість днів ті люди, які вітали Ісуса, ті люди, які були раді, що Ісус в'їжджає до Єрусалиму, що ось наш Визволитель, ось наш Месія, ось наш Спаситель. Через шість днів ті самі люди кричали біля Пилата: «Розіпни його». Ісус, хто, і таке запитання, хто для нас Ісус сьогодні? За кого ми вважаємо Ісуса? За нашого Спасителя? Так. Але Спасителя не тимчасового, не якогось в якійсь одній ситуації, а Спасителя, е- який подарує нам вічне життя і який піклується про нас. Хочу, щоб ми відкрили ще один текст разом із вами. Послання до Филип'ян, другий розділ. Другий розділ. І прочитаємо з п'ятого тексту. Нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Він, бувши у Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожним ім'ям, що перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних, і підземних, і щоб кожен язик визнавав: Ісус Христос то Господь, на славу Бога Отця. Ісус Христос нам Цар. Ісус Христос наш Цар. Або ще теж є такий дуже гарний, по-англійськи воно звучить Jesus, Jesus is my Lord, що означає Христос, Ісус, мій Лорд. Ще коли вже були сьогодні тут на зібранні, ще мені прийшла така думка, яку я хочу ще також сказати. Е, є пісня, і в тій, в цій пісні є такі слова. Е, то не люди прибивали Ісуса до хреста, то не люди причиняли тобі біль, а мій гріх. Що, що, що це хоч означає і що я цим хотів, хочу сказати? Коли е, ми прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, як свого Царя, дуже важливо на протязі нашого життя залишатися вірним оцій обітниці, вірним Ісусові Христові. Бо якщо ми будемо порушувати цю обітницю, то цими гріхами ми будемо забивати цвяхи в тіло Ісуса Христа, ми будемо ранити Ісуса Христа. І як сьогодні ми говорили, ми так само будемо і е, в якійсь мірі і позорити Ісуса Христа. Інші люди, які знаючи, хто ми є, кому ми служимо і для чого ми це робимо, вони будуть, ми будемо присоромлювати Ісуса Христа перед цими людьми. Тому такими коротенькими роздумами, але, сподіваюся, повчальними, які лягли мені на серце, я хотів разом з вами поділитися, що Ісус Христос, хто сьогодні для мене Ісус Христос? Ісус Христос для мене сьогодні мій Цар, мій Лорд, і що буду Йому служити, буду виконувати Його волю, щоб не ран-, не ранили, не ранити Його тіло, щоб не соромити Ісуса перед іншими людьми, перед Богом Отцем. Помолимось.